Під час засідання виконкому вісімнадцятого грудня присутні розглянули питання, що стосується освітньої галузі. Правда, рішення по ньому прийняте не було.
Прошу затвердити проєкт реконструкція системи опалення зі встановленням аварійної котельні з твердопаливним котлом на території школи номер чотири. На сьогодні роботи розпочаті, е, котел придбаний, підготовлений майданчик, на який цей котел встановлений, зроблений каркас і е, будуть підведені комунікації до приміщення безпосередньо школи. Загальна вартість цього проєкту, згідно е, висновку ек- експертизи, складає п'ять мільйонів двісті п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот три гривні. З п'яти мільйонів на будівельні роботи три мільйони чотириста сорок чотири тисячі сімсот шістдесят вісім гривень, устаткування меблі, інвентар п'ятсот двадцять п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім гривень і інші витрати один мільйон двісті вісімдесят чотири тисячі двісті шістдесят сім гривень.
Шановні присутні, давайте по його приймати треба буде, але цифру ми перевіримо, якщо можна. Нема заперечення членів виконкому? Соберемося, подивимося, як то треба подивитися на ці цифри більш уважно ще. І потім підпишу.
А от програму організації та проведення громадських робіт на наступні п'ять років члени виконкому прийняли.
Планується фінансування за рахунок місцевого бюджету і за рахунок е, е, центру зайнятості. Е, з- По попередньому, по поточному року у нас завдяки е, цій програмі е, відпрацювало на громадських роботах сто вісімдесят, е, сто вісімдесят сім людей, і значна із них частина – це внутрішньо м, переміщені особи.
Внутрішньо переміщені особи більш якісно працюють, чим навіть наші мешканці.
Так, дуже, дуже е, позитивні відгуки у нас і в Зеленбуда е, від цих працівників, так що.
Нема заперечення прийняти таку програму на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Хто за, прошу голосувати. На дистанції нема заперечення? Нема, приймається.
Також члени виконкому проголосували за відкриття у Шосткинському ЦНАПі єдиного вікна для ветеранів, де ті, хто повернувся з зони бойових дій, зможуть отримати додатково дев'ятнадцять послуг в одному місці. Крім цього, було прийнято рішення по виділенню постраждалим підприємцям по тридцять тисяч гривень в якості підтримки після нанесеного двадцять восьмого листопада ракетного удару.